Наша улюблена гра телевізор. І зараз сьогоднішні гості буковки Д і З будуть співати разом з вами. Зовуть вони своїх подружок, дівчат О, У, И, І, А, Е, і будуть утворювати з ними пару. Але може бути навіть і слова. Подивляться, якщо у них все гарно вийде, то будуть із хлопчиками співпрацювати, співати. Ну, набираємо повітря, видихаємо, при видиху що робимо? Додаємо голос і міняємо форму рота. І так, перша пара. Д, Д, да, да, за, до, зо. Швидко. Ду, зу. Молодці. Далі продовжуємо. Ди, зи. Молодці. Ді, зі, де. Дивимось. Зе. Так, пари є. Тепер спробуємо тріо проспівати. Пригадуємо, коли пара у нас є, ми їх вдвох. Так? І додаємо, якщо один у нас без пари, один звук окремо. І так, хлопець з дівчинкою пара ді, далі хлопець без пари д. Так, наші буковки співучі йдуть в пару дівчатка з хлопчиками неспівучими нашими. Дід, дід. Так, далі. Рід, рід. Так, є такі слова. Далі. Лід, лід. Мід. Так, а тут у нас дві пари вийшло. Квартет. Співаємо зима. Зима. Діма. Діма. Так, далі продовжуємо. Буду ускладнюватися. Ліда. Так. Далі. Ліза. Дума. Так. Ду пара. Далі без пари Д. І далі наступна пара К. Дудка. Дудка. Зірка. Зірка. Замок. Бачите, тут дві пари. Перші за, мо, а далі без пари К. Замок. Мазок. Мазок. Добре, молодці. А тепер відкривайте свої книжки, букварики, тренуйтеся. І всі слова, які ви можете самі на наших кубиках зробити, ви, будь ласка, робіть і записуйте у себе в зошиті в лінію. Добре? Щоб не забути, а потім обміняємося, у кого яке слово вийшло. Дивіться, скільки в нас вже багато буквок, да, ми вивчили з вами в алфавіті. І з них тут багато варіантів можна поскладати слів. Тренуйтеся.